Друзі, всім привіт! Аврора для дому, кухонні дрібниці, посуд, пледи, пакети для сміття. Запрошую до перегляду. Гарна новинка, ніж кухонний металевий з ручкою в краплинку п'ятдесят дев'ять гривень. Ніж для томатів. В асортименті є різні кольори, зелений, фіолетовий, синій, двадцять дев'ять гривень. Знову завезли тертка міні для чеснику, металева п'ятнадцять гривень. Цікава новинка, набір трубочок для напоїв, пластик в індивідуальній упаковці тридцять дев'ять гривень. Знову на полицях в Аврорі набір шампурів металевих Кемпінг шість штук сто дев'ять гривень. Решітка гриль Кемпінг міні сто дев'яносто дев'ять. Набір шампурів металевих з дерев'яними ручками на блістері дві штуки сто двадцять дев'ять гривень. Ніж шатківниця для капусти, метал, пластик, зелений, білий колір шістдесят дев'ять. Ніж для піци металевий на блістері сорок чотири гривні. Запальничка побутова п'єза багаторазова Фокс, різні кольори шістдесят чотири гривні. Овочечистка двохстороння з металевими лезами, зелений, червоний, помаранчевий колір дев'ятнадцять гривень. Вінчик для збивання металевий з пластиковою ручкою з малюнком двадцять дев'ять. По акції сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, Крау, Фрай, Повер, діаметр двадцять сантиметрів, маленька триста сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва антипригарна, густо, марбела, діаметр двадцять сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять. Знову на полицях миска, об'єм два літра, нержавійка з пластиковою кришкою сто сорок дев'ять гривень. Кружка сита для просівання борошна з мірною шкалою сто дев'ять. Оселедниця скло керамика Вітера, малюнок лаванда двісті двадцять п'ять міліметрів п'ятдесят п'ять. Гарна новинка, ємність для сипучих, скляна фігурна, ребриста з кришкою сорок чотири гривні.
Креманка скляна на ніжці, Уніглес Куб двісті тридцять мілілітрів п'ятдесят дев'ять. По акції креманка скляна на ніжці, Уніглес Соня двадцять дев'ять гривень. Салатник скляний, діаметр сімдесят п'ять мілілітрів двадцять чотири. Пляшка для олії скляна з розпилювачем, скло пластик в коробці дев'яносто дев'ять. Пляшка для олії скляна з розпилювачем, скло метал в коробці вісімдесят вісім. Знову на полицях чашка фарфорова, мармур, коричневий колір шістдесят дев'ять. Стакан скляний низький ребристий з золотистою окантовкою шістдесят чотири. Чашка скляна Флоріна Люмя Мікс триста мілілітрів в асортименті шістдесят дев'ять. Дякую всім за підтримку, лайки. Щоб не пропустити нові обзори, підпишіться. А ми далі продовжуємо. По акції чашка скляна мажура димна двісті двадцять мілілітрів тридцять чотири гривні. Дошка кухонна пластикова антиковзаюче покриття з ручкою М-хаус. Є різні кольори сто шістдесят дев'ять гривень. Дошка кухонна пластикова, фігурна, двохстороння, мармур. Розміри тридцять на тридцять вісім сантиметрів сто двадцять дев'ять. По акції фруктовниця пластикова кругла, фігурна на ніжці дев'яносто дев'ять. Тарілка дитяча фігурна глибока, меламінова, різні малюнки, рожевий, блакитний колір сімнадцять гривень. Маслянка кухонна пластикова Санкук п'ятдесят п'ять. Маслянка пластикова прозора Пластарт шістдесят дев'ять гривень. Миска пластикова кругла без кришки Follow Me, є різні кольори великого розміру п'ятдесят дев'ять. Ємність універсальна велика, пластик, об'єм п'ять і сім літрів, колір в асортименті сорок дев'ять гривень. Кошик для зберігання без кришки Діомедіа чотири і сім літрів п'ятдесят дев'ять гривень. По акції кошик для дрібниць пластиковий ротанг на шість літрів п'ятдесят п'ять гривень.
Кошик круглий для зберігання, пластиковий, білий, сірий колір, з ручками великого розміру сто дев'ять. По акції приправа деко дванадцять овочів і трав в гранулах сімдесят грам шістнадцять. Часник сушений копчений, ласочка дванадцять гривень. Прянощі для глінтвейну, деко з бадяном кардамоном вісімнадцять гривень. Чай чорний розсипний Ахмати Графрей сто грам шістдесят три гривні, коштував дев'яносто п'ять. Олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Кислота оцтова харчова, файнит столова п'ятнадцять. По акції сіль морська харчова, Палермо, копчена з чилі, млинок в асортименті шістдесят дев'ять. Напій какао розчинний Макати Кінг сто п'ятдесят грам сорок дев'ять. Маршмеллоу Мейкджой новорічна прикраса підвісна п'ятнадцять грам п'ятнадцять. Набір цукерок шоколадних праліне з арахісом сто двадцять грам сто двадцять чотири. Льодяник посох новорічний Рокс дев'ятнадцять гривень. По акції набір для торта порцеляновий різдвяне блюдо плюс лопатка сто шістдесят дев'ять гривень, коштував набір двісті сорок дев'ять. Серветки для прибирання універсальний Оптималь, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять, тридцять штук, сорок чотири. Пергамент для випічки антипригарний п'ять метрів, триста шістдесят п'ять п'ятнадцять. Сидіння для унітазу, білий колір, перлина з кріпленням. В наборі йдуть качечки, гвинт, гайка, підкладка резинова сто дев'яносто дев'ять гривень. Вішалка для сушки білизни, прямокутна з прищіпками, блакитний, рожевий колір тридцять дев'ять гривень. Велика знижка шланг для пральної машини універсальний дев'ять гривень, коштував двадцять дев'ять. Інструмент для прочищення трубопроводу вісімдесят чотири. Щітка для миття пляшок Sunday п'ятдесят дев'ять гривень. Пледи двоспальні, мікрофібра, Wondertime, однотонний колір, розміри сто вісімдесят на двісті, коричневий, сірий, блакитний, рожевий триста дев'яносто дев'ять гривень.
Гарна новинка, кошик для зберігання пластиковий з кришкою. Смарт вісімдесят вісім. По акції набір серветок целюлозних, вологопоглинаючих три штуки двадцять дві. Набір серветок віскозних для прибирання Фрекен Бок універсальний чотири штуки тридцять дев'ять. Пакети для сміття Оптималь чорні двісті сорок літрів п'ять штук в рулоні шістдесят дев'ять. Пакети для сміття сині двадцять літрів тридцять штук в рулоні дванадцять гривень. Пакети для сміття чорні п'ятнадцять штук тридцять п'ять літрів дев'ять гривень. Пакети для сміття Оптималь блакитні тридцять п'ять літрів тридцять штук тридцять чотири гривні. Пакети для сміття Оптималь із затяжками сині шістдесят літрів десять штук двадцять дві. Рукавички господарські Оптималь з кольоровим манжетом. Блакитний, фіолетовий колір сорок дев'ять. По акції набір блоків туалетних Бреф Спа Моменти Гармонія три штуки сто шістдесят дев'ять. Засіб для унітазу гелевий диски, морська свіжість ДАК сто дев'ять гривень. Таблетка для бачка унітазу Домус Блю дев'ятнадцять. Олівець для чищення праски десять гривень. Засіб для очищення пральної машини Експрес сто грам шістдесят чотири гривні. Набір блоків для бачка унітазу три штуки двадцять чотири гривні. Набір блоків для бачка унітазу блакитний колір дві штуки дев'ятнадцять. Набір блоків для унітазу Бреф Сила Актив три штуки сто п'ятдесят дев'ять. Набір блоків для унітазу Бреф Сила Актив три штуки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб освіжаючий для унітазу п'ять в одному, мікс запаска вісім гривень. Засіб для видалення забруднення труб екологічне, Кріт вісім гривень. По акції балон змінний для авторозпилювання двісті шістдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Освіжувач повітря рідкий, Олімі, Орхідея, Океанський бриз п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. Освіжувач повітря триста мілілітрів сорок дві гривні. Новинка і зараз акція піна для миття скла, дзеркал, пурпл, спрей чотириста мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб для догляду за меблями Сама, поліроль сорок дев'ять.
Новинка засіб для видалення грибка цвілі Профі сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять. Гель для прочищення зливних труб Крі Турбо сорок дев'ять. Набір засобів для миття скла Сама лимон плюс запаска п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття скла поверхонь Містер Мускул після дощу вісімдесят дев'ять. Засіб миючий для підлоги та стін Містер Пропер лимон один літр сто тридцять дев'ять. Гарна новинка і зараз акція серветки вологі для очищення поверхонь Сіла з клапаном вісімдесят штук дев'яносто дев'ять. Гель для очищення кухні антижир сорок шість. Засіб для миття кухні Еліо Лайм Спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят чотири. Бальзам для миття посуду Оксіклін сімсот п'ятдесят мілілітрів, екстракт обліпихи в асортименті тридцять дев'ять. Засіб для миття дитячого посуду Уті Путі шістсот мілілітрів тридцять дев'ять. Рідина для миття посуду Лимон Фреш пол-літра двадцять дев'ять. Засіб для миття посуду Фері в асортименті яблука, лимон шістдесят дев'ять. Засіб для очищення кухні універсальний, спрей шістсот мілілітрів сто сорок сім. Засіб для видалення жиру забруднень Луксорт п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Гранули для білизни парфумовані Ленор, золота орхідея ваніль сто тридцять дев'ять. Порошок для прання автомат Персіл Колор п'ятдесят чотири. Порошок пральний універсальний вухастик дитячий чотириста грам сорок чотири. Порошок для прання автомат Ариель Аквапудра Колор п'ятдесят сім. Порошок для ручного прання Савекс Преміум тридцять дві гривні. Пастки для кольору бруду для прання дванадцять штук дев'яносто чотири гривні. Кондиціонер для білизни Во один літр двадцять дев'ять. Капсули для прання універсальні Ліор десять штук дев'яносто дев'ять. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен один кілограм сто двадцять чотири. Відбілювач для тканин Калушанка універсальний дев'ятсот грам сто дев'ятнадцять. Гель для прання універсальний Блюмі три літра сто двадцять шість. Порошок для прання автомат Лос Колор два і чотири кілограма двісті шістдесят чотири гривні, коштував триста сорок дев'ять. Порошок пральний безфосфатний універсальний Грюнвальд два в одному шістдесят дев'ять.
Серветки вологі Сафі зимові з клапаном сто двадцять штук тридцять дев'ять. Серветки паперові Сафі білі вісімдесят п'ять штук шістнадцять. Серветки вологі дитячі Сафі шістдесят штук п'ятнадцять. Серветки вологі дитячі Смайл двадцять чотири штуки в упаковці шістнадцять гривень. Рушники паперові Сафі білі сто тридцять штук, в паці тридцять вісім. Серветки вологі туалетні Натурели хутір з клапаном сто тридцять штук сорок дев'ять. Папір туалетний вологий Натурели Кідс п'ятдесят штук тридцять шість гривень. Рушники паперові Кохавинка сто п'ятдесят листів в паці, сірий колір двадцять чотири. Рушник паперовий зелений Сафі один рулон двадцять чотири гривні. Мило пінка дитяче два в одному Алівера триста грам сорок дев'ять. Мило рідке Єрели чотириста п'ятдесят мілілітрів, шалений карамболь, дика вишня двадцять дев'ять. Мило косметичне тверде Дуру два в одному двадцять шість гривень. Набір мила туалетного Grand Charm п'ять штук сорок чотири гривні. Мило туалетне дитяче Б'янка дев'ятнадцять гривень. Цікава новинка піна для душу двісті мілілітрів в асортименті сто двадцять дев'ять. Бажаю всім, щоб збувалися заповітні бажання, а в домі завжди панувала любов і злагода. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.